В термоміксі положила два заморожених банана і свою полуничку. І щоб шуму не робити вам. Опа, дайте я виключу. Щоб шуму не робити, я збила його. Збила. І тепер буду оцією ложечкою отако наложувати. Дивіться. Боже, це таке, як морозиво із правильного харчування. Опа. Дивіться, така смакота. Отак можете діткам робити. Банан, якщо просять морозиво, на що вам давати ту хімію? Заморозили два бананчика, полуниця, можна банани одні, можна полуниця одна, і збили, і виходить отаке натуральне, смачне, присмачне морозиво. Бачите, я зробила так якраз, щоб поїсти один раз. Гляньте, ну. У мене така ложечка є, колись в Іспанії купила. Бачите, о, виложувати такими шариками. І зараз я все дістану і сяду, поїм отаку смакоту. Бачите, багато не робила, щоб мені з'їсти на один раз. Отака смакота, готуйте, дітки будуть раді і ви самі поласуєте. Не цукру, абсолютно нічого. Два банани і полуниця, і збилося. Оце в мене в термоміксі, а у вас є, бачите, заморожене. Термомікс, а у вас може мікс, блендер, і навіть можна отим таким бзз, знаєте, що то погружний, чи як він називається. От така штука, отака смакота.